Так, дивіться, я обіцяв колись давно, правда? Я обіцяв раніше там, ну, давно, що буду робити подарунки, пам'ятаєте? І я собі вирішив раз в місяць, в кінці місяця, числа буде кінець місяця з 27 числа чи з 27 числа кожного місяця по перше число нового місяця буде проводитись розіграш. Зараз покажу чого. Раз, два, три. Не планшета. Не планшета. А один з трьох комодів. Раз комод безкоштовно, два комод безкоштовно, три комод безкоштовно. Один комод з тих трьох буде йти безкоштовно моєму підписнику. Самим активним підписникам це буде розіграш в прямому ефірі. Один комод безплатно, другий комод безплатно, третій безплатно. Один комод з тих трьох, один комод з тих трьох, якийсь буде в барабані крутитися раз в місяць в кінці місяця. Отже, чекаємо 27 числа і один з тих трьох комодів, один тільки з тих трьох комодів попадеться комусь в прямому ефірі. Цікаво чи ні, кажіть? Так чи ні? Цікаво чи ні? Хочете подарунки? Якщо хочете, буде подарунки. Але треба зробити шуму. Що таке шум? Треба бути дуже активним. Максимально ділитися ефірами, всіх до мене заганяти за меблями, бо ви знаєте що? Що в мене є цікаві меблі.